Початок травня для Одеси дійсно може бути загрозливим, вважає експерт, бо ворог підступний і любить сакральні дати.
Для росіян друге травня це дійсно є такою також фетіш-датою, так само як і дев'яте травня, так само як день народження Путіна і інші їх фетіш-дати, на які вони готують а, якісь а, терористичні дії, а, пов'язані з терором цивільного населення. Тому вони на це друге травня безумовно відреагують. Тим більше, що зараз для них розпочинається не найкраща така фаза м, війни, коли Україна починає отримувати відповідний боєкомплект.
Експерт закликає жителів бути обережними, реагувати на сигнали тривоги. Більш того, останній час росіяни змінили тактику обстрілів. Вони задіюють техніку подвійних ракетних ударів, через яку жертв стає більше, пояснює Олександр Коваленко.
В даному випадку вони е, роблять е, більш такі тривалі паузи, декілька хвилин до десяти-п'ятнадцяти хвилин, тобто дають можливість, щоб приїхали відповідні служби, щоб е, почались рятувальні заходи, е, допомога потерпілим і так далі, а потім наносять другий удар, щоб було більше жертв, щоб е, було більше ось цього ефекту терору, морально-психологічного тиску, щоб а, створювати ці панічні настрої в суспільстві.
Але після того, як в Україну почне приходити нова зброя С Ш А в рамках прийнятого пакету допомоги, ситуація на фронтах може суттєво змінитися, впевнений експерт.
Після забезпечення усієї лінії оборони відповідною компонентою, я не виключав початок формування резервів а, та а, штатної комплектації нових підрозділів а, для підготовки контрнаступальних дій. Але це відбудеться не дуже швидко, це а, не треба очікувати, що буде вже відбуватися через місяць, через два місяці.
Детальніше про нову зброю та про те, які військові події можуть на нас чекати найближчого часу, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.